Старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру підполковник Запрягайло Олександр Миколайович. І повідомлення нам надійшло приблизно о шістнадцятій годині п'ятнадцять хвилин про те, що в мікрорайоні Митниця біля е, пляжу Живчик потребували допомоги двоє дівчат. Значить, ми ж миттєво відреагували, прибули на місце. На місці е, події, значить, вже знаходився автомобіль, значить, другої пожежно-рятувальної частини. От на той момент вже одну дівчинку, вже одну дівчинку було врятовано хлопчиком, це ми пізніше дізналися. Тому ми наблизились до берега, візуально її спостерігали. Значить, вона була на той момент в воді. От. Так як відлік часу йшов не на хвилини, а на секунди, поки готувалося все обладнання, рятувальний пристрій, було прийнято сам, рішення самотужки, значить, надати допомогу за допомогою мотузки рятувального круга. Значить, руками проламували кригу, значить, максимально пробували якнайшвидше добратися до дитини. Значить, також морально підтримували її. Тобто зв'язок був візуальний. І в той момент, коли я вже до неї наблизилась, вона йшла на дно. Значить, я буквально на відстані метра вже від поверхні води підхопив її. О, я сам вже себе погано почував. Тут вода ж крижана, і я вже там перебував дуже певний час. От. Дитину розмістив на рятувальному крузі. От, і вже тоді нас витягли разом.
От, на тому берегі. Вони йдуть сюди, я говорю, не йдіть, там один сантиметр льоду, навіть менше одного сантиметра. Вони там провалилися, одна там провалилась, вони розбігалися з переляку. От там вона провалилася, одна ближче чуть-чуть. Я їй сказав, щоб вона чуть-чуть карабкалась до берега, вона ламала льод і її чуть-чуть палкою допоміг витягнути. Це було от рятувальники, от саме останнє, де вона провалилась. І от.
Ну, поки не знайдемо. Якщо знайдемо, то бий.
Я Волик Богдан, я прогулювався вчора, як я сказати, днем уже, як вечір, там вже темніло. Я проходився, бачив, дівчата тут гралися, стукали об льод. Я проходив і говорю, дівчата, вони вже йдуть сюди, не йдіть, дуже тонкий льод. Вони підійшли, і я пішов туди, вже чую крики, вони провалилися під льод. Я швидко із М Ч С пішов, дістався сам і витягнув. Я їй подав палку і починав її тягнути отак.
Ну что, Миш, что-то есть?
Зараз.
Ось зараз я показую товщину криги. Ви бачите, що це, звичайно, дуже небезпечна крига, по якій ходити неможливо, не можна. От, товщина криги безпечна для людини — це десь приблизно п'ять сантиметрів щонайменше. Тому ми звертаємось особливо до рибалок, які чомусь вважають, якщо кілька днів морозної погоди стояло, цього достатньо для того, щоб встановився стійкий, міцний крижаний покров, щоб вони утримували ще кілька днів для того, щоб вода врешті-решт замерзла так, щоб по ній можна було пересуватися.
Кстати, вы тянете, а
Да, побільше людей би таких було відповідальних і впевнених в собі.
Врятували Дякую.